Вітаю! Зеленський заявляє, що війна з Росією може закінчитися швидше, ніж ми того очікуємо. Та чи готова Росія до справжніх переговорів? Далі розберемось. А також Жозеп Боррель заговорив про справедливий мир. А тим часом у Баренцевому морі сталася аварія з російським військовим кораблем. Ще один важливий момент: у Вовчанську звільнили агрегатний завод, а росіяни почали, на жаль, обхід Вугледара з флангів. Давайте заглибимося в ці події та проаналізуємо, що це означає. Не пропускай важливе. Поїхали. Зеленський продовжує активно працювати на міжнародній арені, і його нещодавній візит до США підтверджує це. Він підкреслив, що війна наближається до завершення, і це, звісно, звучить оптимістично. Проте головне питання залишається: а чи Росія дійсно готова до конструктивних переговорів? Американські аналітики продовжують вважати, що Кремль не зацікавлений у добросовісних мирних переговорах з Україною і що Кремль буде використовувати концепцію переговорів лише для того, щоб спонукати Захід тиснути на Україну, щоб вона пішла на поступки щодо свого суверенітету і територіальної цілісності. Після слів Зеленського про те, що мир наближається, а Кремль заявив, що для Росії немає альтернативи досягненню своїх цілей. І це підкреслює позицію Москви, вона не готова йти на компроміси. Так, така риторика Кремля показує, що переговори з Росією на справедливих умовах малоймовірні. Війна триває, і тільки сила та міжнародна підтримка можуть змусити Москву відступити. А Дональд Трамп у своєму стилі зробив гучну заяву, назвавши Зеленського найкращим продавцем в історії. І хоча це виглядає начебто як комплімент, тут важливо звернути увагу на те, що він також натякнув, що Зеленський нібито сильно хоче, аби його опонент-демократ Камала Гарріс перемогла на виборах. Ці слова викликають безліч обговорень, адже Трамп намагається втягнути українського президента в американську політичну боротьбу. Щодо Європи, Жозеп Боррель виступив із важливою заявою про мир. Він наголосив, що ЄС готовий підтримати Україну, але мир можливий лише на умовах дотримання міжнародного права і положень ООН. І це підкреслює тезу, що ніяких компромісів на користь агресора не буде. Боррель також згадав про зимові виклики, адже Росія знову готується завдавати удару по енергетичній інфраструктурі України. Але Європейський Союз має намір посилити допомогу, щоб Україна не опинилася в темряві і холоді, як це намагаються зробити Російська Федерація. Ну а тим часом в Баренцевому морі стався цікавий інцидент. Російський військовий корабель «Адмірал Левченко» здійснив постріл у бік норвезького риболовецького судна, яке перебувало у виключно економічній зоні Норвегії.
Цей випадок вказує на зростання напруги в арктичному регіоні, де Росія продовжує демонструвати свою силу. Берегова охорона Норвегії чітко заявила, що їхні судна мають повне право бути в цих водах, і цей інцидент може загострити відносини між Москвою та Осло. Ще один важливий момент, а це інцидент із ракетою «Сармат». І Кремль намагається замовчати невдалий запуск міжконтинентальної ракети, яка мала б продемонструвати потужність російських збройних сил. Однак після вибуху на полігоні Москва відмовляється визнавати проблему. Дмитро Пєсков заявив, що нічого не знає про цей інцидент, хоча вже весь світ про це говорить. І це лише підкреслює, що російська пропаганда й надалі намагається прикривати слабкості армії й техніки, проте реалії стають очевиднішими з кожним днем. Таким чином, Кремль офіційно не визнав невдале випробування своєї ракети «Сармат». Ну а далі давайте поговоримо про те, як українські війська атакували хімічний завод в Росії, про звільнення Вовчанського агрегатного заводу та як росіяни намагаються обійти з флангів важливе місто Вугледар. 22 вересня ракети, ймовірно, українські «Нептун» атакували комбінат у Каменськ-Шахтинському, Росія, і цей завод є стратегічним об'єктом, який виробляє паливо для ракетних двигунів. Хоча ракети були збиті російською ППО, за словами російських джерел, вибухи пошкодили трубу газопостачання, викликали пожежу, але начебто постраждалих немає. Достеменно невідомо, але можливо, що Україна почала активно використовувати західні далекобійні ракети для ураження важливих військових і промислових цілей на території Росії. Також це психологічний тиск по військовому керівництву РФ та нагадує російському населенню, що війна може зачепити і їх домівки. До речі, Росія відмовляється евакуювати своє населення з Курської області. Жителі Курської області вже звертаються до українських військових про допомогу, оскільки російська влада не поспішає їх евакуювати. І це свідчить про те, що уряд РФ не має належного плану для захисту власних громадян. Цей факт яскраво демонструє ставлення Кремля до свого населення. В умовах, коли небезпека реальна, держава не надає адекватної допомоги. І це може викликати обурення серед росіян і поставити під сумнів підтримку всієї цієї війни. Також українські сили звільнили від російських окупантів важливий об'єкт, а саме Вовчанський агрегатний завод. Це було дуже складне бойове завдання, яке включало навіть контактні бої та рукопашні сутички. Цей завод став для окупантів символічною фортецею, але українські спецпідрозділи ГУР зламали цей опір. І ця перемога посилає потужний сигнал: окупантам не вдасться тримати стратегічні об'єкти, і кожен їхній опорний пункт може бути знищено.
Це дає впевненість українським військовим і деморалізує ворога. Але, на жаль, ворог теж просувається вперед. Росіяни обходять місто Вугледар з флангів. Ситуація біля Вугледара загострюється. Російські війська почали обходити місто з флангів після активних авіаударів, що суттєво ускладнює його оборону. Вугледар є ключовою точкою для оборони на Донбасі, і якщо росіяни просунуться вперед, то це може змінити хід бойових дій в цьому регіоні. Але поки українські військові продовжують захищати місто навіть в умовах чисельної переваги ворога. Коли завершиться війна, прогнозувати важко, а зменшення нафтових доходів в Росії – це підтверджений факт. Що саме цікаво, Росія сама прогнозує значне скорочення своїх нафтових доходів протягом наступних 3 років, а саме до 14% від нинішніх показників. А зменшення доходів Кремля – це безпосередньо вплине на військові витрати, що може обмежити можливість Росії продовжувати інтенсивну війну. Водночас це шанс для України, оскільки зменшення ресурсів ворога – це важлива перевага у довготривалій боротьбі. Цей тренд може змінити динаміку війни, особливо якщо російські фінанси продовжать слабшати. А як вам наступна новина? Літак Білорусі залетів до України. Цікаво, як його не збили. 24 вересня літак, ймовірно, з Білорусі перетнув український кордон, викликавши повітряну тривогу. Незрозуміло наразі мотиви, можливо, з намірами розвідки чи провокацій. Пишуть, що це літак був Як-130, що рухався з Білорусі у південному напрямку. А Як-130 – це російський навчально-бойовий літак. Виробляється на Іркутському авіаційному заводі. Станом на 23-й рік у розпорядженні Білорусі було 11 таких літаків. І це новий виклик для повітряної оборони України. А також цей випадок нагадує про те, що Білорусь залишається потенційною загрозою. Це ще один фронт, на який Україна має бути готова реагувати. Але наразі перетинати кордон України дуже небезпечно. З'явилися подробиці, що російський літак А-50 збили саме радянською системою. Російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50 ще у лютому 24-го року був збитий збройними силами за допомогою радянської системи ППО С-200, а не «Петріот», а як раніше писали, про це повідомляє газета The Times. За інформацією видання, перший пуск був восени 23-го року, але тоді ракети не змогли вразити ціль через зміну траєкторії польоту А-50.
А наступний випадок був у січні, коли літак вперше вдалося збити батареєю «Петріот» над Азовським морем. Тоді Кремль зрозумів вразливість своїх літаків і відвів їх з Азовського моря за межі досяжності «Петріот». Однак їх ще могли дістати С-200. І в лютому ГУР вдалося вразити другий А-50 за допомогою радянської системи С-200, яка може вражати цілі на відстані до 170 кілометрів. А це сталося, я вам нагадаю, в Краснодарському краї РФ. А також німецький оборонний концерн Rheinmetall представив нову систему ППО і пообіцяв передати Україні 10 таких систем. Йдеться про зенітний комплекс Skyrange 35 на шасі Leopard 1. Він оснащений 35-мм автоматичною гарматою Oerlikon DKG та призначений для захисту від безпілотників і крилатих ракет. А система використовує сучасні боєприпаси із програмованим підривом, що значно підвищує ефективність ураження повітряних цілей. Ці новини показують, що війна продовжується, а ви не забувайте, що кожна новина може бути дуже важливою для вас. Тож підпишись на канал. Дякую, до зустрічі.